Доброго дня! Ви на моєму каналі Study England, де я розказую про особливості освіти в Англії. Сьогодні поговоримо про навчальну дисципліну D T – дизайн і технології. Ми знаходимося в аудиторії, де проходять заняття з цієї навчальної дисципліни. Заняття поділяються на теоретичні і практичні. На теоретичних заняттях студенти вивчають матеріали, їх властивості, правила роботи з устаткуванням, напрямки і тренди виробництва меблів, історію костюму тощо, залежно від програми конкретної школи. На практичних заняттях вчаться працювати з деревом, вирізати, шліфувати, виготовляють полички, стільці, шкатулки, підставки з фанери, дерева, Д С П, масиву натуральної деревини. Також працюють з картоном, виготовляють моделі будинків і меблів, з пластиком, здійснюють лиття, видувне формування, компресійне формування, а також термоформування. Студенти на уроках дизайн і технологія вчаться виготовляти меблі з пластику, іграшки, предмети інтер'єру. Також працюють з металом, здійснюють точіння, фрезерування, свердління, зварювання і паяння. Виготовляють прикраси, органайзери, рамки, працюють з тканинами, вчаться, вчаться моделювати, кроїти, строчити, плісирувати, вчи-, е, вшити одяг. Обов'язковим є суворе за-, дотримання правил техніки безпеки і порядку використання устаткування. Для того, щоб студенти могли повноцінно здійснювати, е, свої завдання з предмету дизайну і технологія, батьки роблять внесок в сумі двадцять п'ять фунтів на придбання матеріалів. Предмет дизайн-технологія вивчають всі школярі сьомого класу, а в дев'ятому класі вони вибирають цей предмет за своїм бажанням для здачі екзамена G C S E. Також дизайн і технологія є популярним предметом для вивчення в коледжах, як на A-level, так і на T-level, і на BTEC. Курс дизайн-технологія пропонують навіть університети. Він є дуже поширеним після вивчення, після завершення школи у вигляді apprenticeship, коли роботодавець бере студентів на роботу з навчанням на виробництві. Взагалі хочу сказати, що прикладні професії в Англії дуже високо цінуються. А такі роботи, які пов'язані з виготовленням меблів, паркету, кованих виробів, є надзвичайно високооплачуваними. Тому предмет дизайн і технологія є популярним і затребуваним.